Цими вихідними у прибережній зоні річки Саксагань, що на П'ятому Зарічному, пройшла уже традиційна акція з благоустрою. Ця територія не є офіційною зоною відпочинку, а тому немає і міської структури, яка відповідає за її прибирання. Цю місію добровільно взяли на себе громадське об'єднання «Соколовка» та об'єднання відповідальних громадян. І уже півтора роки активісти проводять тут щомісячні суботники. За підрахунком організаторів, це вже двадцять п'ятий такий захід.
Громадське об'єднання «Соколовка», об'єднання відповідальних громадян, вирішило ранок суботнішнього дня присвятити впорядкуванню, прибиранню майбутнього парка «Соколовка». Повільно, можливо, поступово, але ми впорядковуємо і приводимо до ладу цю територію з цілеспрямованим бажанням перетворити її на парк відпочинку «Соколовка». Ми ставили тут і лавки паркові для відпочинку. Ви зараз бачите одну з шести, які залишились, а ми виставляли тридцять. Нам вдалося поставити там спортивний майданчик, який, дякувати Богу і добрим людям, все-таки стоїть, і там мають можливість люди займатися спортом. Ми висаджували дерева, але з п'ятдесяти дерев, які ми висадили минулого року, я налічив сім, які залишились. Тому от така, на жаль, складна ситуація. Люди досить безвідповідально ставляться до перебування на цій території і після свого перебування, на жаль, залишають наслідки відпочинку.
А це Бусик. Він щоранку разом зі своїм хазяїном виходить сюди на прогулянку. Собака кульгає на задню лапу, бо порізав її на битому склі, що залишилося від пляшок. Цей прикрий випадок не єдиний.
Кожен ранок із собачкою своєю прогулюємося тут. Прибираємо мусор який, бутилки побиті, бо собачки, люди ще з собачками гуляють тут, а собачки ж лапки ріжуть, бігають. Зараз ми розріджуємо акацію, о, які кущі, що не потрібні, убираємо їх, щоб було гарно.
Чи то через холод, чи з якоїсь іншої причини, але остання листопадова толока налічувала усього п'ять учасників. Та акцію не відмінили, працювали на що вистачило рук. Головна проблема, зізнаються активісти, у величезній кількості сміття, що залишають після себе відпочивальники. Окрім збору самого сміття, цієї суботи чоловіки вирубували чагарники. Не пройшло і місяця з часу останнього тут прибирання, діляться активісти, як пляж річки Саксагань знову перетворився на суцільне звалище.
Є такий вираз, е, так просто змінити життя, просто вийти на вулицю, прибрати сміття. <laughs> Чим ми і займаємося. Але краще його не залишати. Тому, будь ласка, прибирайте за собою сміття. Але це так просто зібрати його в кульочок і винести на найближче місце збору сміття.